Я заплуталася в днях, я думала, що сьогодні не новий влог, не початок нового влогу, а ще закінчення попереднього. Але ні, сьогодні взагалі-то я хотіла би виставити попередній, але не факт, що це в мене вийде. Бо в мене трошки все сунулося по днях, бо були там два дні, які в мене випали з життя. Ну як, не з життя, а з влогу. Щенички. Які хороші. Сьогодні в планах нічого грандіозного немає. Треба сідати працювати. Я хочу якось почати прибиратися в квартирі, бо я зазвичай все роблю за один день, але не лізе до прибирання. А сьогодні я хочу почати, скоріш за все, з кухні. Останні дні я сама як той розряджений гаджет. Ніби це мені <laughs> відсутність світла якось не впливає на моє самопочуття, бо я не знаю, в мене сіла батарейка. Я цілими днями тільки спати хочу. Сьогодні трошки покраще, якось я себе живіше відчуваю, почуваю. Хоч лягала дуже пізно, тому що я сиділа, чекала, поки пралка допре, бо це була її, мабуть, четверта спроба допрати. Вона просто не хотіла вмикатися з такою низькою напругою. Але вчора, здається, її все ж таки мама запустила. Вона там щось півгодинки попрацювала, вимкнула світло. Вдень ми прийшли додому, було світло, ми її увімкнули. Вона не, не потягнула, вона намагалася вимкнутися і почати далі прати, але не змогла. А вночі дали світло, я своїми методами перевірила там трошки напругу, <laughs> що більш-менш запустила пралку, вона допрала. І я засиділа, щоб її ще й відкрити, бо відкривається вона у нас тільки з кнопочки, якби, коли є електрика. Коли електрики немає, її ще й не відкриєш. Тобто залишити її допирати і піти спати було не варіантом взагалі, бо сьогодні я могла її просто не відкрити, якби взагалі не було електрики, наприклад. А їй сьогодні, я не знаю, що там було з самого-самого ранку, бо я встала пізніше, але от я зараз сиділа в наушниках, і я пропустила момент, коли світло дали. <laughs> Але мені здалося, що його було, ну, максимум до години. Я напрацювалася. Ні, я жартую. Насправді я просто зробила перерву у своїй фрілансерській роботі. І зараз займаюся, сіла влог робити, але трошки хочу перепочити від екрану, буквально пару хвилин. Яблучка захотілося. А ще хочеться дуже... Так не можна робити. Якщо я раніше просто по приколу казала, що весну хочеться, то зараз хочеться з багатьох причин. Ах, я все ж таки сподіваюся, що ближче до весни від нас відчепляться, відчепиться наш сусід.
І перестане так по нас гатити. Насправді так подивишся, ну да, трошки важко, по кілька годин на день дають нам ту електрику. Сказати, що це критично і неможливо з таким жити, ми вже всі пристосувалися. Це я про цивільних, да? Бо всі ми знаємо, що там на фронті набагато важче. І от вони чогось не виходять перекривати дороги. Мабуть, їм трошки не до того, а? Ось така ситуація. <laughs> Не розмерзлася, коротше. У нас навіть коли світло є, струм настільки низький, що духовка електрична наша не нагрівається взагалі. О, тому а курка була вже посолена, поперчена, там було шматків шість чи щось таке. О, тому я просто тепер частинами, це я її заморозила, як вона була в солі, в перці, і тепер частинами просто, коли треба, дістаю її на сковорідку. Це рис. Кричить курка, я сподіваюся, мене буде чутно. Ми ж колись спеціально, свідомо, а можна на мені сфокусуватися, будь ласка, да, дякую. А, ми ж колись свідомо якби обирали для себе саме електричну духовку, тому що по нашому досвіду якби вона якби рівномірніше пропікає. А тепер виходить, що духовка в нас якась, <laughs> як це називається, безполезна. Що є, що нема. Так, а можна якось зупинити цю вакханалію? Да, з ялинкою було яскравіше, але ви вибачайте, я не хочу її вмикати. Настрою точно нема святкового ніякого. Нам дали світло три години тому, навіть трошки більше. Ну от я думаю, що скоро його мають вимкнути. Я не думаю, що нас будуть довго балувати, але подивимось. Хотілося б, але багато чого хотілося б. От. А я, коли є світло, коли є гаряча вода, і є попередження, що може бути щось вночі, а таке попередження у нас є на найближчі ночі, я йду і мию голову. Бо потім це буде вода, не буде вода, ну і їх в баню. Я поки зараз ще буду монтувати. Хотілося б взагалі-то щось би потім подивитися, тому що от я як додивилася «Дивні дива», мені більше нема чого дивитися. Я подивилася «Емілі в Парижі», я ніякого взагалі, якщо чесно, задоволення особливого... Ой, куди я? Ніякого особливого задоволення я від того не отримала. Бо що таке «Дивні дива», що таке «Емілі в Парижі». Я навіть не знаю, навіть щось передивитися, щось, що мені подобалося. От мені нічого не хочеться, нічого не, не цікаво. Ну, в плані цікаво, хочеться от щось таке згадати. Я оце згадую, як називався серіал, не можу згадати. Там про сімейку одну таку. Фамілія в них була Галагери. Галагери, Галагери, Галагери. Угу. Якось так. Я не пам'ятаю, як він називався. Там якесь одне слово чи щось таке. Ну, я не знаю, насправді, чи я дійсно хочу його дивитися, цей серіал. Я його знайду, якщо що. Так що поки да. Ще працюю, а далі подивимось, чи я буду щось дивитися, чи ні.
На щастя, я змогла прокинутися так рано сьогодні, бо мені треба зварити супа. Чому я кажу на щастя? Тому що я не була впевнена, що я не просплю. Тому що півночі провозилася в себе в кімнаті. Причина не з приємних. Почну з того, що у мене в кімнаті чи з'явився, чи був. Дивне формулювання, просто я зараз настільки себе накрутила, що я на сто відсотків не можу навіть собі відповісти. Але от вчора ввечері я його настільки явно відчула, цей запах, і в одному конкретному місці. Але потім відчула ще в одному. Але це все одна стіна. Поки що я не розумію, що це таке. Коротше, причини може бути дві. Перша, це може бути проблема з проводкою. Друга така, про яку я навіть розповідати не хочу. Це буде довга історія довжиною довше мого життя, <laughs> яка бере початок десь в кінці сімдесятих. Ладно, я не буду так сильно заганятися, звичайно. Я сподіваюся, що я зможу сьогодні з'ясувати, в чому причина. А для цього мені потрібно знімати розетки. Отаке. Значить, зараз зварю супа. Добре, що я так рано встала. Демонтую відео прямо зранку, бо вчора я б таки не одужала його. Буду займатися роботою, а ввечері подивимось, не знаю. Здається, снігу за ніч підвалило. Або то за вечір, я не знаю, всьому в цій темряві ніфіга не видно. Вже пройшло півдня, я працювала, хоча, як завжди, недостатньо. Я просто, як завжди, нічого не встигаю. І дуже з цього психую, мені треба камеру протерти. Ну так ніби краще. Світло сьогодні дають. Дають. <laughs> Але якось трошки по-дивному. Я навіть не знаю, котру годину вже воно є, але з такими перервами в десять-п'ятнадцять хвилин його вимикають. Мені в такі моменти страшно за техніку. За холодильник, там, за все інше. Ой, так, фу. Все таке жирне тут просто. Не плита, а Армагеддон. Що з моїми розетками? Я поки що точно не знаю, тому що ж були дві версії. Одна з проводкою, якби пов'язана, інша з небажаними гостями. Чому я підозрювала, що вони можуть бути, можуть жити там в розетках? По-перше, так чат джі пі ті каже, що вони люблять в цих підрозетниках жити. Логічно. Інший, інший штучний інтелект мені те ж саме сказав. Я дуже сильно напряглася, бо, чесно кажучи, у нас чисто вдома, ми прибираємося постійно, і плюс вже я звикла до того, що постійно треба робити якусь, як це називається, профілактику від цих комах, тому що будинок старий, підвал у нас там якийсь страшний смердючий, і звідти таке лізе іноді, що просто кошмар. Ну і деякі е, жильці будинку теж не дуже люблять чистоту, і в них там теж може жити всяке.
І оце воно іноді буває вилазить назовні і залазить в квартири до людей, які якби підтримують чистоту. У нас не залишається на ніч брудного посуду, не валяється якихось, не знаю, їжі, де попало. В моїй кімнаті їжі взагалі не буває. Я собі завжди на ніч ставлю воду, але в закритій тарі якійсь. Ну, тобто, що їм там робити, да, цим комахам? Але вони там з'являлися. Я переїжджала жити у вітальню, у мене були психи, істерики, я намагалася їх витравити звідти, в мене нічого не виходило, поки я не закрила кімнату на цілий місяць, попередньо зробивши там повну обробку. І от з тих пір я їх не бачила, там, цих комах. Але оце вночі, коли лягала спати, мене дуже напряг запах, бо мені чат джі пі ті казав, що там, де є таргани, там є кислий запах. Ну, там може бути кислий запах, але це коли прям, ну, коли прям гніздо, коли їх там дуже дофіга. А я знаю, я що знаю, що там. А, ще причина, чому я думаю на цих комах, тому що та кімната дуже довго стояла закрита. Поки я жила в Німеччині, вона служила просто кладовкою. В принципі, їжі там якби все одно не бувало, да? Але це таке гарне містечко, вона дуже тепла, та кімната. Це гарне містечко для тарганів, щоб просто жити, де їм ніхто не буде заважати. І тут приперлася така я. І посунула їх. Це все теорії. Я не знаю на сто відсотків, чи... Ось все. Світло вимкнули. Я не знаю на сто відсотків, чи справді вони там живуть і чи мають вони там якесь гніздо, чи щось ще. Сподіваюся, ні. Я прям ввечері відчула цей запах знову. Дуже сильно я зайшла, і там прям цей кислий запах. Я нахилилася до розетки і зрозуміла, що він йде звідти. І реально, там одна стіна, до речі, це стіна між мною і сусідами, і звідти з розеток дуже сильно тхне, ну, як дуже сильно, ну не так, щоб прям капець і задихатися, але йде запах оцеї кислятини. Розмовляла з всякими штучними інтелектами, вони мені кажуть, що це, типу, може бути або таргани, або це може бути щось з проводкою. Єдине, що мені казали обидва штучні інтелекти, що якщо там живуть гості, да, оці, то мають бути їх сліди. Їх слідів немає. Ми розібрали розетки. Я думаю, ну зовні, може, немає, може вони в мене маскуються добре. Ми розібрали розетки. Розетки абсолютно чисті. Абсолютно чисті. Там нема жодного натяку на інше життя. Нема. Я вимкнула ці розетки з рубільника. Ми викликаємо своїх електриків. Зараз наш електрик, він захворів, тому якийсь час треба буде почекати. Це не так критично. Я сподіваюся, що він просто зможе знайти суть проблеми. От коли я вимкнула з рубільника, мені через якийсь час я заходила, я ж постійно бігаю, тепер там нюхаю, і мені здалося, що запах пішов взагалі. Я не знаю, як так. І от я туди ніс вструмила і не відчуваю.
Я ж вже на радостях пішла, там написувала всім, що все, запах пішов, все, справа в проводці, знайшли причину. Ні, зараз я ходжу, і там є запах, і він, ну, дійсно досить сильний. Нікуди він не пішов. Я рада, що це хоча б не комахи оці. От такі цікаві історії. Я домила плиту, зараз зберуся, піду в магазин за продуктами. Можливо, ми сьогодні сходимо в ліс, погуляємо, можливо, навіть покатаємося на тарілці, але я щось сумніваюся, тому що сонце сідає. І, коротше, таке. Не знаю, сумніваюся, може нікуди не підемо. Не так щось сильно хочеться чомусь. Тому що я ще хочу попрацювати, а в мене часу, як завжди. Я домонтувала, прийшла за чаєм. Вирішила все ж таки подивитися цей серіал. Як вони називаються, знову забула. Безсоромні. Серіальчик трешовий. Але ситуації різні там всякі. Ну, я не знаю, щось у ньому є, але я поки не можу скласти докупи якісь слова, щоб якось описати, що там є. Добраніч. Я кажу, що здається, з цього дня ми все миємо, весь посуд миємо вручну. Тому що посудомийку я цієї ночі весь як запустила. Ні, вона добре запустилася якраз цієї ночі. Бо я перевірила, що напруга більш-менша, перевіряю я як. <laughs> Мікрохвильовку запускаю і дивлюся, як вона запускається. Теж таке собі, можна мікрохвильовку так пошкодити. А так, виходить, що посудомийка стояла заповнена декілька днів. Так само, як і пралка. З четвертої спроби тільки не змогли попрати. То поки ситуація не стабілізується, але я сильно не сподіваюся на те, що вона стабілізується найближчий час. Бо як тільки стає краще, всі ми знаємо, що одразу стає гірше. А так я ж вирішила прибиратися частинами, тому що за один день, блін, я задовбуюся це все робити. Тому сьогодні я хочу тут на кухні поприбиратися. Я вже вчора мила плиту, ну плита та таке, плиту хоч кожен день можна мити. Сьогодні на кухні поприбираюся. Там ванну, туалет, щоб ще встигнути сьогодні попрацювати, я трошки зараз поприбираюся. Працюю, а ввечері ми, якщо нічого не обламається, бо ми можемо обламатися, як вчора, наприклад, підемо в ліс, трошки, може, покатаємося на цьому піджопнику. Хоч спробуємо, що воно таке. Я знову тут прийшла обідати. Ох, я замахалася сьогодні. Голодна, голодна. О, вже три майже. Тю. Так вже, мабуть, в мене особливо часу нема. Зараз, мабуть, пообідаю і буду перевдягатися, щоб іти кататися в ліс. Я поржу, якщо ми знову обламаємося.
Я вже одною ногою на виході. Але треба ще десь светр знайти. А ще ботинки. Десь мають бути мої старі ботинки, не хочу нові. Де твій зад, де перед, господи. Знову як капуста, бо там дуже холодно. Дуже-дуже холодно. Вранці було мінус сімнадцять, зараз там щось показувало ніби більше, але сонце вже сідає, тому буде холодно.
Ну, може, ми відразу сюди?
Ну, спробуй. Я ж казала, що тепер не відкладаю миття голови, бо ніколи не знаю, що буде завтра. Чи буде вода, чи буде світло. Тому я вже сьогодні помила голову. І от сіла відпочивати, дивитися серіальчик. Я колись його починала дивитися. І це кинула. Я сміюся, тому що в мене так з багатьма серіалами, про які я тут розповідаю. Так було з «Дивними дивами», які я додивилася в грудні, і тепер від нього в захваті. А це... Не знаю, чи я додивлюся його. Не впевнена, що я його додивлюся. Щось в ньому є. А тут я собі чайочок притягнула, печивко. Добраніч.